Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. 5. Жук вибрав ідеальну точку, з якої можна було помітити піший патруль раніше від усіх, що відповідало плану. Сам піший патруль також був у плані певною мірою. Його поява означала, що план провалено. Ти будеш нашими очима, жуче, Лок пояснював завдання не перший раз, а за цим зазвичай відбувалася перевірка знань від Жана. Ми навмисно робимо перший контакт із Сальварою на найбільш безлюдній вулиці в храмовому районі. Спостерігача на землі буде видно за милю звідси, але якийсь хлопчик на даху – то вже інша справа. І що я спостерігаю? Геть усе, щоб герцог Нікованте з нічною вартою не з'явилися. Король семи основ, старушенця з візком кізяків, будь-хто. Якщо хто з'явиться, подаш сигнал. Може, зможеш відволікти простий люд. Якщо ж це варта, ну тоді або падати на дурника, або тікати. І от шестеро чоловіків у гірчично-жовтих плащах і добре змащеному бойовому спорядженні, з кийками та клинками, що зловісно брязкали об подвійні поясні паски, неквапливо підходили з півдня всього за кілька десятків кроків від храму щасливих вод. Їхній шлях приведе їх просто повз вхід до цього найважливішого для них зараз завулка. Навіть якби жук вчасно попередив решту, щоб сховали мотузку, Кало, Лок і Жан однаково були б забрьохані багнюкою, а близнюки все одно були б навмисне виряджені, як театральні розбійники, ще й шийними хустками на обличчях. Удавати з себе невинного дурника нема часу, тому якщо жук дасть сигнал, значить доведеться тікати. Жук думав так швидко, як ніколи в житті, а його серце билося так прудко, ніби хтось тріпотів сторінками книги об його легені. Йому довелося змусити себе залишатися холодним, уважним, шукати вдалу нагоду вибратися з цього. Список, точно. Він мав скласти список варіантів. Усі варіанти були слабкі. 12-річний хлопчак, скорчений на периферії дикорослого саду на даху покинутого храму, без далекобійної зброї, без нічого. Дон Сальвара все ще віддавав шану богам своєї матері в храмі щасливих вод. І єдиними людьми в полі зору були його товариші, шляхетні шельми, та просочений потом патруль, який збирався зіпсувати їм день. Стоп. За 20 футів під ним і 6 футів праворуч від жука, біля стіни розваленої будівлі, на якій він примостився, лежала купа сміття, схоже на поїдені цвіллю мішки та мішанину коричневого перегною. Розважливіше було би подати товаришам сигнал, щоб не барилися. Кало і Гальдо вже не вперше грали в хованки з жовтими куртками, тому можна було просто повернутися і почати все наново наступного тижня.
Можливо. Але, можливо, нинішня зіпсована партія насторожить когось і тільки помножить кількість піших патрулів у найближчі тижні. Можливо, пройде чутка, що в храмовому районі не так і тихо, як має бути. Можливо, капа Барсаві, страшенно зайнятий своїми проблемами, зацікавився б несанкціонованим зворушенням і закрутив би гайки своїм. І тоді гроші Дона Сальвари могли б, вважай, на довбаних місцях опинитися, шляхетним шельмам вони точно не дістануться. Ні, для розсудливості було пізно. Жук мав перемогти. Ця купа сміття робила таку велику і славетну дурість цілком можливою. Він уже летів у повітрі, не встигши й подумати. Витягнувши руки, відкинувшись назад, дивлячись у спекотне полуденне небо з самовдоволеною впевненістю всіх своїх 12 років, що смерть і поранення – це виключно для людей, які не були жуком. Він кричав у дикому піднесенні, просто щоб уже точно привернути увагу піших патрулів. В останні півсекунди падіння він відчув, як під ним височіє величезна тінь, і в цю мить його очі вихопили темну фігуру, що розрізала повітря просто над храмом щасливих вод. Спритна і красива важка тінь. Пташка? Чайка якась. У Каморі не було інших птахів такого розміру. Звісно, жодної, яка рухалася б, як арбалетний болт, і... Удар об податливу поверхню сміттєвої купи вибив повітря з легенів з мокрим «ух!», і хлопчача голова закинулася вперед. Гостре підборіддя відбилося від худеньких грудей. Зуби пробили криваві дірки на язиці, а рот наповнив теплий смак солі. Він знову рефлекторно закричав і сплюнув кров. Небовид крутнувся спочатку ліворуч, а потім праворуч, наче світ намагався приміряти для нього дивні нові кути. По бруківці задудніли ноги в чоботях. Скрип і брязкіт зброї. Між жуком і небом раптом з'явилося рум'яне ще молоде обличчя із двома обвислими, мокрими від поту вусами. Яйця переландро, хлопче. Вартовий був настільки ж здивованим, як і стурбованим. Якого біса ти усе витворяєш? Пощастило ще, що ти приземлився туди, куди приземлився. Від загону жовтих курток, що юрмився позаду першого чоловіка, почулися схвильовані шепітки. Жук відчув запах їхнього поту та змащених пасків, а також тухлий сморід всього того, на що припало його приземлення. Що ж, коли стрибаєш на купу коричневих помиїв у Каморі, то мав би знати, що вона не пахнетиме трояндовою водою. Жук похитав головою, щоб розвіяти білі іскри, що танцювали перед очима, і подригав ногами, щоб переконатися, що вони ще йому служать. Слава богам, нічого не зламано. Він переоцінить свої претензії на безсмертя, коли все це закінчиться. Вартовий сержанте, хрипко прошепотів жук, пускаючи на губи ще більше крові. Ох, і пече від болю язик. Вартовий сержанте. Так, очі чоловіка розширилися. Руки, ноги цілі, хлопче. Ворушити можеш? Щось відчуваєш?
Жук потягнувся руками, які тремтіли так, що не довелося цього вдавати, схопився за пасок сержанта, ніби хотів зіп'ястися на ноги. "Вартовий сержанте", сказав жук по хвилі, "ваш гаман набагато легше, ніж має бути. Вчора по шльондрах ходили". Він потрусив маленьким шкіряним мішечком просто під темними вусами вартового сержанта, і злодійська частина його душі, яка, скажімо відверто, була її більшістю, тепло засяяла від чистого збентеження, що розцвіло в очах чоловіка. На частку секунди забувся біль від неідеального приземлення на смітник. Потім його друга рука піднялася, немов за помахом чарівної палички, і сержанту просто межи очі влучив сирітський виверт. Сирітський виверт, або маленький червоний хранитель, був обтяжений мішечком, схожим на мініатюрний кийок, який ховали в одязі, але ні в якому разі на голій шкірі. Такий мішечок зазвичай наповнювали меленою стружкою із десятка найпопулярніших гострих перців Каморра та всілякими паскудними відходами з крамниць деяких чорних алхіміків. Проти реальної загрози мало чим поможе, зате добре працює проти такого самого юного волоцюги з вулиці, або певних дорослих із руками-мацаками, або незахищеного лиця на відстані плювка. Жук уже котився ліворуч від нього, тож бризки дрібного порошку кольору іржі, що виривалися з виверту, розсипалися за якісь дюйми від нього. Вартовому сержанту не пощастило. Це був сильний удар. Пекельна гостра суміш лізла в ніс, рот і просто в очі. Він викашляв просто таки дивовижної сили вологий рев і впав назад, роздряпуючи нігтями щоки. Жук уже був на ногах і рухався із запаморочливою пружністю молодості. Навіть затерплий від болю язик на час забувся у всепоглинальній потребі тікати, як у вогні. Тепер він, безперечно, привернув увагу піших патрулів. Вони кричали і вистрибом гнали за ним, коли його маленькі ніжки гупотіли по бруківці, а він усмоктував глибокі їдкі ковтки паркого повітря. Він зробив зі свого боку все, аби партія не зірвалася. Тепер вона могла тривати без нього, поки він давав констеблям герцога добру пробіжку. Особливо кмітливий вартовий усе ще на бігу запхав у рота свисток і дмухнув. Три короткі свисти. Павза, потім ще три. Напад на вартового. От лайно. Це ж тепер усі жовті куртки в половині міста летітимуть сюди зі зброєю на поготові, з арбалетами. Несподівано було смертельно важливо, щоб жук позбувся переслідувачів, перш ніж інші загони почали посилати навідників на дахи. Очікування веселої погоні щезло. У нього було, можливо, хвилини півтори, щоб дістатися до однієї зі своїх звичайних хованок і залягти там. Раптом у нього дуже сильно заболів язик. 6. Дон Лоренцо Сальвара вийшов з кружганку храму в сувору вогкість каморського полудня, мало відаючи про те, яку науку здобуває просто через дорогу один занадто розумний злодюжка.
Слабко пролунала трель свистків вартових. Сальвара примружив очі і з деякою цікавістю поглянув на далеку постать самотнього міського вартового, який шкутильгав по бруківці і час від часу відскакував від стін, хапаючись за голову, ніби боячись, що вона злетить з його шиї, підніметься в небо. Ну, ви це бачили, мілорде? Конте вже привів коней із скромного маленького грота храму, який їм слугував за конюшню. П'яний, як немовля в бочки з пивом. А ще ж і секунди після обіду не було. Купка нікчемних тюхтюїв, ці нові жовтороті смоктунці. Конте мав зморшкувате від сонця лице чоловіка середніх років, талію професійного танцівника і руки професійного весляра. Служба, яку він ніс молодому дону, була очевидна навіть без погляду на пару кинжалів завдовжки до стегон, що висіла з його скрещених шкіряних пасків. Не дуже відповідає стандартам ваших часів, еге ж? Дон з іншого боку був привабливий молодий чоловік класичної каморської крові, чорноволосий зі шкірою, як тьмяний мед. Його обличчя було важким і з м'якими рисами, хоча тіло було струнким, і лише очі вказували на те, що перед вами не гречний студент колегіуму, який маскується під дворянина. За модною оптикою без оправи ховалися голодні очі нетерплячого лучника в пошуках мішені. Конте пирхнув. У мої дні ми принаймні знали, що налигуватися до всирачки слід за зачиненими дверима. Конте передав Дону поводи лискучої сірої кобили, трохи більшої за поні, чемної, але точно не смирної. Саме те для коротких прогулянок по місту, досі пристосованішому для човнів або акробатів, як часто скаржилася Дона Сальвара, ніж коней. Вартовий зник за далеким рогом у напрямку наглого свисту. Оскільки той гучнішим не ставав, Сальвара подумки знизав плечима і вивів коня на вулицю. І тут на них навалилася в усій своїй красі друга пригода за цей день. Повернувши праворуч, Дон із Конте побачили завулок з високими стінами біля храму щасливих вод. І в цьому завулку з двох пристойно одягнених чоловіків явно вибивали дух. Сальвара завмер і здивовано витріщився на їхніх напасників. Бандити в масках у храмовому районі? Вони душили чоловіка, одягненого в усе чорне, по тісній, важкій, страшенно невідповідній варданській моді. І милосердна дванадцятка, там ще стояв і дивився на все смирний в'ючний кінь. Після секундного подиву Дон відпустив віжки коня і побіг у завулок. Він, не озираючись, знав, що Конте не відстає позаду нього із лезами на поготові. «Гей ви!» – голос Дона був досить впевненим, хоч і високим від хвилювання. «Ану відпустіть цих людей і відійдіть». Найближчий розбійник повернув голову. Його темні очі розширилися над імпровізованою маскою, коли він побачив, що Дон і Конте наближаються.
Бандит перемістив свою червонолицю жертву так, що тіло чоловіка опинилося між ним і новоприбулим. Не треба вам влізати в це, мілорде, сказав розбійник. Просто невеличка суперечка, приватна справа. Тоді, можливо, вам слід було вести вашу справу в менш публічному місці. У розбійника був досить роздратований вигляд. А що, герцог передав цей провулок у ваше володіння? Ще один крок, і я зламаю цьому бідоласі карк. Тільки спробуй. Дон Сальвара поклав руку на ефес рапіри. Ми стоїмо на єдиному виході з цього провулка. Певний, ти будеш дуже радий, коли з твоєї горлянки стирчатимуть 3 фути сталі. Перший розбійник не звільнив хватки на петлях мотузки, які тримали його ледь притомну жертву, але почав обережно задкувати в глухий кут, невміло тягнучи одягненого в чорне чоловіка за собою. Його товариш головоріз відійшов подалі від безживного тіла молодика, якого він жорстоко бив ногами. Між двома бандитами в масках спалахнув багатозначний погляд. Друзі мої, не робіть дурниць. Сальвара наполовину витягнув рапіру з піхов, і на найтоншій каморській сталі спалахнуло білим сонце, а Конте пригнувся й перетік у хижу стійку природженого бувалого бійця на ножах. Перший розбійник без зайвих слів кинув свою жертву просто на Конте й Дона. Нещасний у чорному ахнув і вчепився у своїх рятувальників, а двоє головорізів у масках кинулися до стіни в кінці провулка. Конте обійшов засапаного вартанця і кинувся за ними, але нападники були спритні й хитрі. Зі стіни звисала ледь помітна мотузка зі зв'язаними через рівні проміжки вузликами. Двоє головорізів піднялися по ній і перелізли через стіну. Конте зі своїми кинджалами запізнився на 2 секунди. Дальній кінець мотузки перелетів назад через стіну разом із грузилом і впав у засохлий бруд у нього під ногами. Сволота! Сплюхи недороблені! Слуга Дона з навченою легкістю засунув кинджали за пояс і нахилився до важкого тіла, яке нерухомо лежало в бруді. Жаский білий погляд смирного в'ючного коня, здавалося, слідував за ним, коли він притискав пальці до шиї товстуна, шукаючи пульс. Вартові точаться п'яні серед білого дня. І дивіться, що відбувається в сраному храмовому районі, поки вони байдики б'ють. О, дякувати основам, вичавив із себе вбраний у чорний чоловік, розмотавши мотузку з шиї і кинувши її на землю. Тепер Дон Сальвара бачив, що одяг у того був дуже гарний, попри бризки бруду та важкість не по погоді, чудово скроєний по фігурі та вишуканий, а не надмірно пишний. Дякувати солоному і подякувати солодкому. Дякувати рукам під водами, ці виродки напали на нас просто біля цього місця сили, куди течії принесли вас нам на допомогу. Теринська в цього чоловіка була гарна, хоч і з сильним акцентом, і його голос був цілком зрозуміло хрипким. Він помасажував подряпану шию, кліпнув і заходився вільною рукою обмацувати бруд навколо себе, ніби щось шукав.
Я думаю, що зможу вам знову допомогти, сказав Дон Сальвара своєю найкращою варданською, яка була настільки ж доброю і з таким же сильним акцентом, як і теринська незнайомця. Сальвара дістав із бруду пару окулярів з перловою оправою, завваживши їхню легкість і міцність, справді якісна й дуже дорога пара, і витер їх об рукав свого бахматого червоного пальта, перш ніж передати чоловікові. Та ви говорите варданською, незнайомець заговорив рідною мовою, як здалося Сальварові, цілком вільно. Чоловік у чорному насунув на очі окуляри і кліпнув на свого рятівника. Це диво, справдешнє диво, набагато більше, ніж я мав право надіятися. Ох, Граумане! Зодягнений у чорний варданець невпевнено зіп'явся на ноги і поточився до свого супутника. Конте встиг перевернути в бруді повного незнайомця. Тепер той лежав на спині, широко забрьохані груди мірно піднімалися й опускалися. Здається, живий. Конте провів руками по грудній клітці та животу бідолахи. Не думаю, що в нього щось зламано чи розірвано, хоча, ймовірно, ще не один тиждень буде зелений від синців. Зелений, як вода в ставку, потім чорний, як ніч, або я лайна від заварного крему не відрізню. Стрункий, гарно одягнений варданець протяжно зітхнув з полегшенням. Заварний крем, точно. Основи невимовно щедрі. Грауман – мій супутник, мій секретар, моя невтомна права рука. На жаль, він не володіє зброєю, та я й сам у цьому ніяково зізнатися просто таки дилетант. Тепер незнайомець знову заговорив теринською та повернувся і втупився в дона Сальвару широко розплющеними очима. Так само явно те, що я страшенний нечема, бо ви, мабуть, один із донів Каморра. Він низько вклонився, навіть нижче, ніж вимагав етикет від іноземця, що вітався з пером із якогось герцогства Каморр, так низько, що майже зачіпав підборіддям землю. Я Лукас Фервайт, слуга дому Бель-Остер, кантону Емберлен і королівства семи основ. Я повністю до ваших послуг і безмежно вдячний за те, що ви зробили для мене сьогодні. Я Лоренцо Дон Сальвара, а це мій слуга Конте, і це ми повністю до ваших послуг, ніяких зобов'язань. Дон склонився точно під правильним кутом, витягнувши праву руку, як запрошення потиснути. Я в певному сенсі відповідальний за гостинність Каморра, а те, що спіткало вас тут, на гостинність геть не схоже. Це була честь прийти вам на допомогу. Фервайт схопив простягнуту Доном руку трохи вище за зап'ястя і потис. Якщо хватка Фервайта й була слабка, Дон був готовий приписати це тому, що його допіру мало не задушили. Фервайт і собі опустив чоло, поки воно не торкнулося тильної сторони Донової руки, і з люб'язностями було покінчено. Дозволю собі не погодитися, у вас тут надійна людина, цілком компетентна на вигляд. Ви могли б задовольнити свою честь тим, що послали б його нам на допомогу, а проте ви вирішили втрутитися самі. З того місця, де я стояв, скидалося на те, що він побіг, аби від вас не відставати. І запевняю вас, мені всю цю пригоду було видно просто прекрасно, хоч і дещо з незручної пози.
Дон лиш відмахнувся від сказаного. Мені тільки шкода, що вони втекли, пане Фервайт. Навряд чи я зможу гарантувати вам справжнє правосуддя. За це Каморр знову ж таки перепрошує. Фервайт опустився на коліна поруч з Грауманом і відкинув тому з чола темне волосся. Правосуддя? Та я щасливчик, що живий лишився. Боги благословили мене безпечною подорожю сюди і вашою допомогою. Я живий і можу продовжувати свою місію, і цього достатньо. Стрункий чоловік знову подивився на Сальвару. Ви часом не той дон Сальвара з виноградників на Коца? А дона Софія, відома ботанічна алхімікиня, не ваша дружина? Маю честь ним бути і маю втіху мати таку дружину, відповів Дон. А чи ж ви служите тому самому дому Бельостер? Ви маєте справу з. Так, отак, я служу тому самому дому Бельостер, займаюся продажем і транспортуванням саме тої речовини, про яку ви, напевно, думаєте. Це цікаво, так, дуже цікаво. Основи бавляться зі мною, руки під водою, видно, бажають, щоб я впав і вмер із щирого подиву. Що ви врятували мені тут життя, що говорите варданською, що у нас є спільні ділові інтереси. Це якось навіть моторошно. Я теж вважаю це дивним, але неприємним не назву. Дон Сальвара задумливо оглядав завулок. Моя мати була варданкою, тому я говорю цією мовою з великим ентузіазмом, хоча й погано. За вами стежили тут. Ця мотузка на стіні свідчить про підготовку, а храмовий район, ну, зазвичай тут безпечно, як у читальні самого герцога. Ми прибули сьогодні вранці, сказав Фервайт. Поселилися в кімнатах у готелі Завал Борта, я впевнений, що ви знаєте такий. А потім прийшли просто сюди, висловити свою дяку і потопити у водах пожертвування за те, що безпечно дісталися з Емберлена. Я не бачив, звідки взялися ті чоловіки. Фервайт на мить замислився. Хоча, гадаю, один з них перекинув мотузку через стіну після того, як побив Граумана. Вони були обережні, але в засідці на нас не чекали. Сальвара крекнув і звернув увагу на пустий погляд смирного коня. Цікаво, чи завжди ви берете коней і крам до храму, коли йдете робити свої приношення? Якщо ці паки настільки повні, якими здаються, я можу зрозуміти, чому головорізи спокусилися. Звичайно, такі речі трималися під замком у нашому готелі. Фервайт дружньо поплескав Граумана по плечу і знову підвівся. Але для цього вантажу і для цієї місії я маю завжди тримати їх при собі. І боюся, що це зробило нас привабливою мішенню. Бачите, яка головоломка? Фервайт повільно кілька разів почухав підборіддя. Я вже заборгував вам, доне Лоренцо, і вагаюся знову просити у вас допомоги. І все ж це стосується моєї місії, яку мені доручили на час мого перебування в Каморі. Оскільки ви дон, чи знаєте ви такого собі дона Джакобо? Очі дона Сальвари прикипіли до Фервайта. Один куточок його рота ледь-ледь смикнувся донизу. Так, тільки й сказав він, і тиша розтягнулася на довгі миті. Цей дон Джакобо, кажуть, багатий чоловік, страх який маєтний, навіть як для дона.
Це правда. Балакаючи, він авантюрний, сміливий навіть, що в нього, як у вас тут кажуть, око настріляне на дивні можливості, терпимість до ризику. Напевне, можна і так описати його вдачу. Фервайт облизнув губи. Доне Лоренцо, це важливо, якщо це все правда, чи не могли б ви через свій статус пера Каморра допомогти мені домовитися про зустріч з доном Джакобо? Мені соромно просити, але було б іще непорядніше відмовитися від своєї місії для дому Бельостер. Дон Сальвара посміхнувся без найменшого натяку на веселощі, ледь-ледь повернув голову, наче хотів поглянути на Граумана, який тихенько лежав у бруді. Конте підвівся і поглянув просто на свого дона широко розплющеними очима. Пане Фервайте, сказав нарешті дон, ви хіба не знаєте, що папері Джакобо чи не найзаклятіший із моїх живих ворогів? Що ми двоє билися до крові двічі, і тільки за наказом самого герцога Нікованте не покінчили з цим назавжди. О, сказав Фервайт тоном із виразом обличчя людини, яка щойно впустила смолоскип у бочку з гасом. Як ніяково. Яке глупство з мого боку. Я кілька разів бував у справах у Каморі, але не... Я образив вас. Я просив забагато. Навряд. Тон Сальвари знову став теплішим. Він почав барабанити пальцями правої руки об ефес рапіри. Але ви тут з місією для дому Бельостер. Ви везете вантаж, який відмовляєтеся випускати з поля зору. Ви, очевидно, певним чином закріпили свій план на доні Джакобо, хоча вам все ще потрібно отримати офіційну авдієнцію з ним. Отже, він не знає, що ви тут, або що ви плануєте його розшукати, чи не так? Я боюся сказати забагато про свою справу. І все ж ваша справа тут ясна, сказав повеселілий дон Сальвара. І хіба не ви повторювали, що заборгували мені, пане Фервайте? Попри мої заперечення, ви не відмовилися від цих слів? Ви відкликаєте свою обіцянку щодо зобов'язань зараз? Я, та при всьому бажанні, мілорде, прокляття, Фервайт затрусився. Мені соромно, доне Лоренцо. Тепер я мушу або відмовитися від своїх зобов'язань перед людиною, яка врятувала мені життя, або зректися своєї обіцянки перед домом Бельостер зберігати приватність цієї справи. Ви не мусите робити ні того, ні другого, сказав Дон. І, можливо, я зможу безпосередньо допомогти вам виконати доручення вашого господаря. Невже ви не розумієте, якщо дон Джакобо не знає про вашу присутність тут, які зобов'язання ви маєте перед ним? Очевидно, ви тут у справах. У вас є якийсь план, задум, якась пропозиція. Ви тут, щоб щось ініціювати, інакше у вас уже була б налагоджена система необхідних зв'язків. Не гнівайтеся на себе, це все проста логіка. Хіба я неправду кажу? Фервайт потупив очі і нехотя кивнув.
Ну ось і маєте, хоча я не такий багатий, як Дон Джакобо, та все ж людина солідного достатку. Та й сфери нашої діяльності цілком доповнюють одна одну, чи не так? Завітайте до мене завтра на мою барку у мінливу гульню. Зробіть свою пропозицію мені. Обговорімо все як слід. В очах дона Сальвари був злий блиск. Його можна було розгледіти навіть попри сліпуче сонце над головою. Оскільки ви в боргу переді мною, погасіть це зобов'язання, погодьтеся лише на вашу присутність. Тоді, вільні від зобов'язань, ми обговоримо справу для нашої взаємної вигоди. Хіба ви не бачите, що я дуже зацікавлений позбавити Джакоба будь-якої можливості, яку ви можете йому подарувати, навіть якщо він ніколи про це не дізнається? Особливо, якщо він ніколи про це не дізнається. І хіба я недостатньо сміливий на ваш смак? Клянуся, ваше обличчя видовжується, немов зачароване. Що не так? Річ не у вас, доне Лоренцо, а просто в тім, що руки під водою раптом знову стали напрочуд щедрі. У нас є приказка: незаслужена удача завжди приховує пастку. Не хвилюйтеся, пане Фервайте. Якщо ви справді хочете діло обговорити, то не сумнівайтеся, що по дорозі на вас чекатимуть важка робота і неодмінні труднощі. То як, згода? Пообідайте зі мною завтра вранці на мінливій гульні, а там і пропозицію вашу обговоримо. Фервайт злитнув, подивився дону Сальварі в очі і твердо кивнув. У тому, що ви пропонуєте, є великий смисл і, можливо, чудова нагода для нас обох. Я прийму вашу гостинну пропозицію і все вам розповім. Завтра, як ви казали, не можу вже дочекатися. Мені було приємно познайомитися з вами, пане Фервайте. Дон Сальвара схилив голову. Чи можемо ми допомогти вашому другу вибратися з бруду і провести вас до вашого готелю? Ми воліли переконатися, що вас більше не спіткатимуть негаразди. Вважатиму ваше товариство за велику приємність, аби ви були такі люб'язні почекати і приглянути за бідним Грауманом і нашим вантажем, поки я зайду в храм і зроблю приношення. Лок дістав із мішанини краму маленьку шкіряну торбинку. Пропозиція буде значно серйознішою, ніж я планував. А втім, мої господарі ж розуміють, що вдячні молитви неминучі витрати в нашому ділі.